Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Всечесніший Отче, шановна громадо, брати і сестри українці. Що в мене на серці? Та певно те, що і у вас, і те, що в мільйонів українців, які відчувають величезну несправедливість, сьогодні живучи в українській, але не українській державі. Кожна нація має тільки тоді своє майбутнє, коли вона добре пам'ятає свою історію. Коли на свою історію нація дивиться через призму своїх окулярів, а не те, як в нас протягом багатьох десятиліть, коли нав'язувалося краткий курс історії ВКПБ і українці мали знати про себе тільки те, що їм дозволяли знати з Москви. Коли не дозволяли відкривати архівів. Але це не тільки тоді було, це і зараз. Держкомархівом керує Ольга Гінзбург, представниця комуністичної партії, яка, виявляється, в нас в Україні спокійно існує до цього часу. Ніхто їй не забороняє. А ви думаєте, ті представники партії регіонів чи інші їхні прихвостні, які сьогодні керують державою, ви що думаєте, вони не звідтам вийшли? Ви що думаєте, вони не у вищих партійних школах вчилися? Або в різних кримінальних бандах виховувалися? Оце все є фактично нащадки тих негідників, які тут знищували українських селян. Невже цей український селянин цього села і навколишніх сіл, він чогось хотів чужого? Він ліз на їхню територію, хотів забрати їхню землю, їхнього хліба, їхню жінку. Та ні, вони були на своїй землі. Це ж наскільки треба було мати цинізму, нахабності, щоб дати можливість селянам виростити врожай, а потім прийти, знищити, спалити, вбити і абсолютно за собою не відчувати ніякого страху, не відчувати сорому, не відчувати боязні перед Господом і перед майбутнім. Це була жахлива орда, яка приходила, знищувала. Це були окупанти, які своїми брудними чоботями топтали нашу українську землю, які вбивали українців тільки тому, що вони були господарями на своїй землі, і тільки тому, що вони були українцями, волелюбними людьми. Яке наше завдання нині? Та зрозуміло, товариство, всі українці мають добре пам'ятати українську історію, правдиву українську історію. Українці мають пам'ятати, скільки невинних, таких самих, як ми, в жилах яких текла точно та сама кров, як і в нас, пішли в інший світ.
Не через те, що чогось чужого хотіли, а тому, що вони хотіли жити, творити, плодитися на своїй Богом даній землі. І наше завдання, завдання сучасників – повернути ту справедливість. І тому український парламент, якщо говоримо нині про політику, має бути не промосковський, має бути не бандитський, а має бути український. І депутат в українському парламенті одним з першочергових законів в жовтні місяці цього року має голосувати за закон про заборону комуністичної ідеології, про проведення публічного судового процесу над комунізмом. І нехай ніхто нам зараз не розказує, що багато років пройшло і всі позабували. Нехай ніхто нас зараз не лічить, мовляв, треба перегорнути сторінку історії, давайте починаємо все спочатку. З однієї простої причини. Ті, хто нині при владі, це точно такі самі, як були тоді в 18-20-х роках. Нічим вони абсолютно не відрізняються. Бо ті хотіли в селянина забрати землю, і ті тепер хочуть забрати в селянина землю. Тільки ті робили тоді це шаблюками і кіннотою. А ці зараз хочуть робити, ухвалюючи свої постанови і закони, відміняючи мораторій на приватизацію землі, намагаючись забрати сьогодні в українського селянина найцінніше і найрідніше, найважніше, що сьогодні є. Вони топталися по українській вірі тоді, спалюючи і знищуючи українські церкви. І ті зараз роблять те саме, включаючи зелене світло патріарху Кирилу і руському патріархату, московській церкві, яка приходить сюди для того, щоб будувати не український світ, а руський мір. Вони тоді знищували український дух, тому що він був войовничий. І тепер то саме робиться тою ж таки бандою, коли вони продають абсолютно все на догоду своїм кремлівським хазяївам. Вже ті кремлівські хазяїва їх чоботями копають, а ті далі лізуть, а ті далі поклоняються їм. Товариство, ми маємо пам'ятати і ми повинні розуміти, що, яке завдання Господь сьогодні поставив перед нами. Низько схиляємо голову перед всіма тими жертвами, невинно убієнними українцями. Просимо Господа, щоб вони молилися за нас, за українців, за тих, які сьогодні мають обов'язок перед тими людьми збудувати іншу державу. І це є наше святе з вами завдання. І я переконаний, ми, українці, є гідна нація, ми є європейська нація, ми маємо нашу перспективу, ми маємо наше майбутнє, тому що ми пам'ятаємо нашу правдиву історію, яку треба передавати нашим дітям. І ми, українці, обов'язково переможемо. Слава Україні!